Сьогодні в родині Миколи та Любові Бідних з Дорогинки дуже велике свято. На фундаменті зруйнованого росіянами житла виріс новенький сучасний модульний будинок з усіма зручностями. Привітати родину з вхідчинами завітали усі причетні до великої справи доброчинці, бо без спільної плідної роботи втілити в життя таку велику мрію ніколи б не вдалося.
Найкрутіші відчуття в житті – це давати, віддавати. І це вже четвертий будинок. І за кожним таким будинком ціла історія. Історія людського життя. За кожним таким будинком велика робота великої команди, багатьох людей. Починаючи від ідеї і закінчуючи вже реалізацією готового проєкту. І знаєте, найголовніше, головне гасло всіх ротарійців у світі – це служіння понад власне я, служіння суспільству понад власні інтереси. І для багатьох ротарійців у світі це гасло трансформувалося в служіння Україні понад власне я, тому що ми заручилися колосальною підтримкою усіх ротарійців у світі. І цей будинок – це теж підтвердження цьому, тому що це родина ротарійців, які нас підтримують і які, коли дізналися, що ми робимо, які проекти реалізовуємо, вони порадилися просто в своїй родині і вирішили, що вони особисті кошти дадуть на цей проєкт.
Коли про історію постраждалої родини з України почув шведський ротарієць Пер Янерстен, який дуже активно допомагає Україні, то разом із дружиною, не гаючи часу, перерахували понад 15,5 тисяч євро на будинок для родини бідних. Господиня будинку пані Любов не може стримати сліз.
Дякуємо всім, хто нам поміг дати нам будиночок, дати нове життя. І всім всього найкращого. Всім усім.
А ось і довгоочікуваний урочистий момент, на який родина бідних чекала понад рік.
Вручаємо ключі від вашого будинку. Тепер він ваш. Ну що, запрошуйте на гостини до себе.
Першим за доброю традицією до нової оселі пускають кота Сірка.
Так, котика треба
Так.
Пішов котик.
Сірко пішов. Да.
А слідом за котиком до нового житла заходять господарі і дорогі гості.
Що, забулася? Помаленьку.
Да.
Все.
Тепер фотографія буде. Першим був Сірко, да? Фотографія з тої сторони.
Розчулені господарі ретельно оглядають новий дім. Їх захопленню немає меж. Адже це не просто голі стіни. У будиночку є усі без винятку зручності і комунікації, а також ті речі, про які можна лише мріяти. Побутова техніка, меблі, постільна білизна, посуд. А на чільному місці стоїть світлина доброчинців, завдяки яким і вдалося втілити велику мрію постраждалої родини в життя.
Це вже четвертий будинок, який профінансувала ротарійська спільнота для Ічнянської громади. Ми щиро пишаємося і цінуємо нашу співпрацю і партнерство.
Розчулені власники новенького модульного будинку передали для родини Янерстен зі Швеції вишитий рушник та наш український прапор.
Хочемо їм передати передачу рушничок, рушник отакий український і салфетку. О. І їм дякую дуже за те, що вони нам допомогли у нашому житті.
І ще прапор.
І вручаємо прапор з надписю
А ну, дивіться, давай.
від України, від усіх наших людей. І щоб скоріше закінчилася війна, і щоб всі були живі і здорові. І хай їх Бог береже за те, що вони були, нам допомогли в нашому житті.